Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще раз і дуже гучно. Руки геть від Залужного, пишуть у мережі. Зе зрада у Безугла синхронно з Прокопишиним заявила, що Залужний має піти. Шавкам Єрмака спустили темник. Мені здається, що зермаки вирішили атакувати Україну зсередини під час такого складного періоду, як зима, так само як московити ззовні. Єрмак поставив собі задачу зняти Залужного до весни, в ідеалі до Нового року, щоб йому вже ніхто не заважав повністю керувати Зе Ес У через кишенькового Сирського, щоб не мати перепон для перемир'я з московитами. Вони очікують, що зараз усі відволічуться на негоду та обстріли і не звернуть уваги на звільнення головкома, який не дав їм злити країну. Зараз офіс президента у кращих традиціях російської пропаганди намагається повісити всі свої гріхи на головкома від китайських турнікетів до провалу контрнаступу. Та за інформа «Слуга народу» Безугла вимагає відставки головкома Зе Ес У Залужного. Не вважайте це випадковістю. Безугла говорить те, що їй наказано говорити. Команданте Зе Гевара, ви завалили всю оборону, а винен знову Федорович. Зла не вистачає на вас. Борислав Береза. Євгенича, правда, що Арахамія звинувачує Генштаб, що той не дає депутатам плану війни. Так, і він каже, що в ньому треба вказати орієнтовану інформацію про те, як планують проводити бойові дії. Це Залужний з Шаптолою повинні дати депутатам Верховної Ради інформацію щодо операції та особового складу. Ага, розписати всі варіанти, прописати всі можливі сценарії та дати всю інформацію. Кому дати у Верховну Раду? І першому дати Арахамії, який дружбаня Абрамовича, чи може почати з тих двох кончених, які взяли нещодавно на хабарі, їм дати. Ну так само Одарченко і Гунько, як взірці порядності, мають право знати плани Генштабу, а ще Бойко і Шуфричу треба передати у в'язницю. Вони, як справжні патріоти, збережуть таємницю, а ще можна Дмитрукові й Куницькому. Вони вже били військового, тому можна сказати, що близькі до питання. А краще віддати плани сразу Сивковичеві, щоб Гетьманцева не напрягати. Взагалі, депутати Верховної Ради цього скликання – це ж взірець порядності, і їм можна довіряти всі військові плани. Трухін та Ковальов – кращий доказ, що ти стебешся, я ж серйозно. Вибач, друже, але про заяви дебілів я не можу говорити серйозно. Ігор Лапін. Рік тому я казав, що скоро нам будуть закидати, що ми не так воюємо, не так воюємо, не то звільняємо. Ми, військові, воюємо тим, що маємо. Якщо нам дати мечі джедая, то завтра ми переможемо. Якщо мечів немає, то це справа політиків, тобто Безуглої політичним шляхом дістати цю зброю. У комітеті тієї ж Безуглої сиділи зрадники, які здавали ворогові всю інформацію, і це вона має бути в курсі військових таємниць.
Єрмак просто хоче призначити замість Залужного свою особу, і всі шавки, в тому числі Мар'яна Безугла, почали працювати у цьому напрямку, підриваючи єдність країни і працюючи проти неї. Як їх послухати, то Залужний має прийняти сухий закон. Залужний відповідає за закупівлі, Залужний має принести план перемоги замість переляканого майданом президента. Для початку треба почистити офіс президента, а то сидять і трендять, як нам військовим брати посаду зліва чи справа. Не лізьте до військових. Всі політичні справи – це компетенція президента. Там і працюйте, де взяти мечі джедая тощо. Хотіли моновладу – вирішуйте. Записала за Ігорем Лапіним на прямому Самарська. Масона Лемберг. Свині урода нахрюкують на Залужного, вимагаючи, щоб той представив їм якісь плани, забуваючи про два важливі нюанси. Перше, а хто вони взагалі такі? Хто такий Арахамія чи Безугла, щоб їм щось мав надавати головкома? Він їм підпорядковується якимсь чином? Ні, то на з пляжу. Друге, вони мають право, бо народні депутати, навіть якщо забути про їх персональне минуле і участь у відверто зрадницьких договорнячках з окупантом на території країни-агресора, то постає питання, наскільки безпечно розказувати щось народним депутатам в силу того, що таким продовжує бути Бойко і О П З Ж, в силу того, що ряд народних депутатів, членів правлячої партії, стали зрадниками і колаборантами. Хто його знає, чи не зрадником є, наприклад, Арахамія, який координував роботу Ковальова, Дубінського, заперечував можливість агресії Росії, звинувачував союзників, чи та ж сама Безугла, яка співпрацювала разом з заступником Т С К, зрадником Деркачем в комісії по вагнерівцях. Я не стверджую, звісно, але погодьтеся, це важливі факти і біографії, що вимагають перевірки. Це треба з'ясувати компетентним органам, і тому дуже мудро з боку головкома не розголошувати жодної інформації цим особам. Тим паче, що головком підпорядковується напряму мудрому президентові Володимиру Зеленському, сміливому чоловіку, який ніколи не буде ховатися за спинами якихось зашкварених свиней, щоб підривати єдність, про яку він так багато говорить, через якісь страхи і комплекси. І якщо в нього будуть якісь претензії, то головкома він обов'язково їх озвучить публічно, щоб виправити це і зберегти єдність. На щастя, Володимира Олександровича претензій до головкома немає. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний дав Зеленському і Ко двадцять чотири години, аби виступити із поясненням та забрати в Безуглої мандат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.